Голова Верховного суду особисто прийшов до парламенту просити депутатів дозволити арешт суддів. Служителі Феміди столичного Печерського районного суду встигли себе дискредитувати та ще й навмисно уникають відповідальності. Ігнорували вимоги слідства та відмовлялися отримувати повідомлення про підозри. Суддя Сергій Вовк підозрюється в винесенні свідомо неправосудного рішення по цивільній справі, якою позбавив законного власника свого майна. А ось Віктор Кицюк та Оксана Царевич ухвалювали рішення щодо автомайданівців.
Суддя Царевич, підозрюючи у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною 2 статті 375 Кримінального кодексу України, це ухвалення завідомо неправосудного судового рішення з мотивів особистої зацікавленості. Суддя Кицюк поклав основу свого рішення, яке звелося до позбавлення прав керування транспортними засобами строком на 6 місяців, протокол у справі про адміністративне правопорушення, який був складений на підставі непідписаного працівником міліції рапорта.
Царевич і Кицюк були слідчими суддями у справі про вбивство Євгена Щербаня, у якій проходила й Тимошенко. Також Оксана Царевич разом із Сергієм Вовком і Ганною Медушевською входили в колегію суддів по першій справі Юрія Луценка.
Я пригадую суддю Царевич, яка розглядала справу Ігоря Діденка. Її не цікавили докази в матеріалах справи, її цікавило виконати вказівку. Вона її виконувала. Те саме стосується судді Кицюка, це саме стосується судді Вовка. Я переконаний в тому, що до переліку обвинувачень, які ці судді отримали, увійдуть і епізоди, пов'язані з політичним переслідуванням Юрія Луценка, і з політичним переслідуванням Юлії Тимошенко.
Особисто Юлія Тимошенко не голосувала за притягнення до відповідальності Кицюка та Царевич через наявність конфлікту інтересів. З трьох горе суддів до парламенту прийшли тільки двоє. Сергій Вовк зіслався на декретну відпустку, а Віктор Кицюк та Оксана Царевич намагались виправдатись.
Ми приходимо на кожну слідчу дію. Ми двічі зверталися до Верховного суду, надавали відповідні пояснення.
Рішення, яке мені інкримінується як завідомо неправосудне, ніким не оскаржене, в тому числі особою, відносно якої його постановлено. Особа зазначила про те, що вона не є учасником громадських організацій.
Рішенням депутатів недоторканність знята, арешт дозволений. Тепер суддями-порушниками займатиметься Генпрокуратура. Кайданки відразу не надягнуть, проводитимуть слідчі дії та перевірятимуть факти. Трійця суддів – це тільки перші ластівки. Їхню долю можуть повторити понад сотня служителів Феміди, які виносили неправомірні рішення. Генпрокуратура уже готує відповідні подання. За словами депутатів, це початок судової реформи в Україні.
Питання суддівської відповідальності, воно напряму пов'язано з питаннями судової реформи. Судова реформа не буде завершеною, поки ми не внесемо зміни до Конституції. Питання звільнення суддів, питання роботи Вищої ради юстиції, питання роботи Конституційного суду України, вони потребують змін через зміни до Конституції.
Над цими змінами вже працюють. Президент видав указ про створення Конституційної комісії. А поки парламент вирішує, позбавляти недоторканості суддів чи ні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».